При плануванні показників видаткової частини місцевих бюджетів в першу чергу слід врахувати потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ, а також на розрахунки за спожиті комунальні послуги. Це сплата за електричну енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, послуги зв'язку, які споживають бюджетні установи. Стосовно тарифів на сьогоднішній день поки що ніяких конкретних показників немає, тому розраховувати треба по тарифах двадцять другого року. Визначені також соціальні стандарти на двадцять третій рік. Прогнозний розмір мінімальної заробітної плати з першого січня двадцять третього року визначений на рівні шість тисяч сімсот гривень, а розмір першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з першого січня двадцять третього року дві тисячі вісімсот дев'яносто три гривні. І прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць у розмірі дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Але пам'ятаємо, що поки що всі макропоказники є орієнтовними. Ми з вами знаємо, що з першого жовтня поточного року мали б підвищити розмір першого тарифного розряду для бюджетників. Будемо чекати остаточного рішення, бо в проєкті постанови, якою з набранням чинності якою відбулося таке підвищення, розмір тарифного розряду більший, ніж на сьогоднішній день визначений Міністерством економіки. Також Мінфін рекомендує фахівцям органів місцевого самоврядування враховувати гендерні підходи при складанні місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви будете визначати відповідні показники до своїх бюджетних програм, треба користуватися методичними рекомендаціями щодо впровадження і застосування гендерно орієнтованого підходу, які визначені наказом Мінфіну номер один від другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стосовно процедурних питань, хто складає проєкт бюджету на двадцять третій рік?
Користуємося нормами статті сімдесят п'ять, місцевий фінансовий орган відповідає за організацію і виконання такої роботи. Розробляє інструкцію для головних розпорядників коштів стосовно заповнення форм бюджетних запитів і доводить таку інструкцію для Г Р К разом з розрахованими показниками галузевими для головних розпорядників коштів. При цьому Мінфін рекомендує при заповненні бюджетних запитів заповнювати показники тільки на двадцять третій рік. Але змін до типових форм бюджетних запитів чекати не треба. Таку норму треба прописати місцевим фінорганам в інструкціях, які будуть розроблені для головних розпорядників коштів з заповнення бюджетних запитів. В цих інструкціях також треба визначити термін, протягом якого головні розпорядники коштів будуть розробляти ці документи, і сроки подання бюджетних запитів до місцевих фінорганів. Керівник місцевого фіноргану після опрацювання попередньо поданих бюджетних запитів приймає рішення щодо включення таких бюджетних запитів в проект рішення про місцевий бюджет на двадцять третій рік. Треба е, розуміти, що типові форми е, проекту рішення про місцевий бюджет також не змінюються. І бюджет потрібно прийняти до двадцять п'ятого грудня двадцять другого року. Хто приймає рішення про місцевий бюджет на двадцять третій рік? З урахуванням змін, прийнятих до законодавства на період дії режиму воєнного стану, якщо на території населених пунктів створена військова адміністрація населеного пункту, таке рішення буде затверджено розпорядженням або іншим розпорядчим документом начальника військової адміністрації населеного пункту. Або, якщо виконавчий комітет виконує повноваження стосовно бюджету в територіальній громаді, буде затверджений рішенням виконавчого комітету. У разі ж, якщо на території, яка є безпечною, працює в штатному режимі місцева рада, приймає рішення місцева рада, відповідна місцева рада. Під час складання проєктів місцевих бюджетів слід керуватися наказами Мінфіну, одинадцятим наказом про бюджетну класифікацію в частині визначення доходних показників, наказом Міністерства фінансів шістсот сорок восьмим про затвердження типових форм бюджетних запитів, наказом сімсот дев'яносто третім про затвердження бюджетної класифікації, програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів і шістсот шістдесят восьмим наказом, який визначає типові форми рішення про місцевий бюджет. Міністерство фінансів також зазначило в своєму листі про необхідність використання інформаційно-аналітичної системи управління, планування та виконання місцевих бюджетів «Логіка». Але в першу чергу ви маєте застосовувати цю інформаці-, інформаційно-аналітичну програму для обміну даними між собою під час підготовки всіх документів, а також відслідковувати дані, які будуть загружатися в цю програму або вже загружаються податковими органами на відповідних територіях. Наказ Мінфіну чотириста вісімдесят вісім від тридцятого серпня дві тисячі двадцять першого року саме і визначає порядок обміну інформацією між Міністерством фінансів України та учасниками бюджетного процесу на місцевому рівні.